Вітаю, друзі! З вами Світлана в своєму селі на Полтавщині двадцять дев'ятого грудня. Думали, що не буде в нас снігу і зими не буде. Але ні, виявляється, таки ж зима. Вийшла вранці чистити стежки. Кицька зі мною допомагає, хоча як допомагає, їй не хочеться працювати, їй хочеться в хату до котла. Але ж за мене цю роботу ніхто не зробить, тому вийшла. До речі, сьогодні навіть не в лабутенах, тому що сніжку, здавалось би, й небагато, та й мороз не сильний, але все одно не хочеться ноги промочити, щоб не захворіти. На вулиці сильний вітер, сніг, хурделиця. Ось, дивіться на вигін, там видно, як вітер несе сніг. Та й тут ось на фоні ялин, хоча не знаю, чи воно видно, як показати, щоб видно було. Перед виходом на вулицю заварила собі каву, швиденько почищу стежки і піду снідати. Учора спекла кекси, рецепт покажу. Знайшла такий рецепт для тих, хто дотримується посту, або буває так, що інколи немає там якихось продуктів, щоб готувати, а тут все просто, бюджетно. Ось покажу вам цей рецепт. До умки стежку прочистила, миску його відкопала в снігу, ось винесу йому, нехай їсть. І даремно ото у Фейсбуці жартували, не хвилюйтеся ви так, що немає снігу в грудні, немає в грудні, буде в квітні. Та ось і в грудні перед Новим роком, це, мабуть, за кілька останніх років перший Новий рік буде зі снігом. Ось садок, город, все так гарненько, вкрите сніговою ковдрою. Умка снідає, і моя кава нарешті дочекалася мене. Ще навіть гаряча. Отож, оце такі кексики в мене вийшли. Кекси пісні, так рецепт і називається. Спробувала цей рецепт, зараховую його до своєї скарбнички рецептів лінивої господині. Швидко готуються, нескладні в приготуванні, до чаю чи до кави. Спекти, коли немає нічого купованого, солоденького. Отож, для приготування кексів потрібно взяти дві столових ложки меду, триста мілілітрів води кімнатної температури. Мед я розтопила на паровій бані, Потім потрібно взяти дві столові ложки цукру, сто грамів олії, також борошна за рецептом чотириста грамів, розпушувач, два пакетики по десять грамів, у мене там по дванадцять, тому не увесь висипатиму. дві столових ложки соку з лимона, дрібка солі. У мене були родзинки та журавлина в'ялена, лишилися від приготування куті, тому я використаю їх. Отож, воду виливаю в посудину. У мене немає такої гарної скляної, як ото у кулінарних блогерів. Потім додаю мед. Коли покладу камеру, лопаточкою решту із миски викладу. Додаю сто мілілітрів олії, додаю цукор і все добре збиваю. Світла немає, тому міксер ніяк використовувати, отож збиваю так, руками, вінчиком. Потім додаю просіяне борошно, додаю його поступово і у борошно також додала дрібку солі та розпушувач. Додаю поступово і гарно все вимішую. Додаю сік лимона і додаю родзинки та журавлину. В рецепті сто грамів родзинок. Беріть у кого скільки є, можливо, в когось курага своя домашня чи вишні в'ялені, але потрібно замочити і просушити на рушничку, а потім вже додавати в тісто. Підготувала такі формочки, змазала їх трохи олією, вилила тісто і включила духовку, поки вона розігріється. Формочки заповняла до половини. Світла немає, тому ніяк підсвітку увімкнути в духовці трохи незручно. Поставила, температура сто вісімдесят градусів. Скільки випікалося, не можу точно сказати, тому що духовки у кожного різні. У мене тільки нижній вогонь, у когось там і верхній, і нижній. Визначати готовність за допомогою зубочистки, а не дивитися, так як я оце дивилася, нібито ще і зверху не дуже готове, але, як виявилося, готове. Знизу навіть трохи підгоріло. Зате добре із формочок вийнялося, зверху потрусила цукровою пудрою.
До чаю та до кави буде мені на кілька днів. Друзі, а вам усім хочу нагадати, не забувайте, що головна погода – це не та, що за вікном, а та, що в душі. Очікуйте тільки добрих новин завжди, адже вони люблять приходити туди, де їх чекають. Усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами.